Вітаю всіх. Ситуація така, що я роблю розклади по містам на Новий рік і бачу картину таку не дуже веселу. Тому я вирішила зробити ще одне таке питання. Чи буде Росія робити масований ракетний обстріл, комбінований, шахіди ракети, масований ракетний обстріл на Новий рік, на свято? Чи буде робити Росія такий обстріл комбінований, ракети, шахіди на Новий рік, на свято? Тому що ситуація така досить напружена. Ну, на Новий рік, на свято. Ось це свято. Свято, ось воно, свято випадає відразу. Це ж свято. Ви знаєте, плани, плану є. Не так легко це зробити. Ви знаєте, плани є, задумка є. Але, так, а результат? Що буде на Новий рік? Росія буде робити? Розглядаються варіанти, але є захист. Багато захисту в нас. У нас же багато захисту. Але будуть обстріли. Ви знаєте, буде, йде накопичення. Знову накопичення всього, чого можна. Але все одно я не бачу прям таких карт, щоб казали зовсім жопа. Ні. Вони будуть на свято, але не буде прям зовсім-зовсім страшного масованого. Зовсім страшного ні. Так. Росія буде робити масований ракетний обстріл, комбінований ракети шахіди на Новий рік на свято. Ось наш захист. Ось вони вивчають наш захист, планують. Допомога. Дивіться. Вони вивчають наше П В О, П П О, вивчають його. Тому що вони хочуть його прорвати, там, де його нема, вияснити. Ось. І це відбиття більше. Ви знаєте, якось воно хочеться і колиться. Тому летіти дійсно буде, але не в тих рамках, в яких там можуть казати, лякати. Тому що багато і ПСО йде. Обережно з інформацією. Угу. А ну, на Новий рік буде пуск ракет зі стратегічної авіації. На Новий рік, на свято, будуть пуски ракет із стратегічної авіації. Підемо таким шляхом. Стратегії. Полетять? Думають. Так, можуть бути стратеги. Так, стратеги можуть летіти. Стратегічна авіація. Вдало будуть запуски.
Ну, ви ж розумієте, зіб'ють, зіб'ють. Багато зіб'ють. Треба буде ховатись. Так, звісно, не без цього. Там, де ресурси, перш за все за ресурси. Відбивати будуть, захищати. Відіб'ють. Основне все відіб'ють. Тому стратегічна авіація можлива на Новий рік. Це ж по всій країні, розумієте. Куди вона летить, всі знають також. Основні її напрямки. Тому віримо в З С У і віримо, і віримо, що нам таки дадуть до Нового року так П П О, що це буде нелогічно робити. На даний момент це так. Я ще зроблю прямо під Новий рік цю тему. Подивимось, як буде тенденція зміни чи не буде. Віримо в З С У.